З першого вересня школярі сіли за парти, а студенти зайшли до аудиторій, але не всі. Вітаю вас на ютуб-каналі Новини Лайв. Мене звати Антоніна Карташева. І зараз ми дізнаємося, яка кількість українських абітурієнтів вступили за кордон і як навчатимуться ті студенти, які залишилися в Україні. На всі питання нам відповість народна депутатка Юлія Гришина. Оскільки ви в підкомітеті з вищої освіти, цікавить, як у нас студенти цьогоріч навчаються, що з укриттями по вищих навчальних закладах.
З укриттями по вищих навчальних закладах ситуація дещо інша, тому що в нас все, що стосується дитячих садочків і шкіл, засновниками є місцева влада, і була виділена субвенція з державного бюджету півтора мільярди. Тобто тут ми спільно об'єднували зусилля, ця субвенція розподілялася по регіонам, місцева влада скільки могла допомагала, фактично залучалися міжнародні донори. Тут таким чином нам вдалося досягти сімдесят п'ять відсотків шкіл з укриттями і п'ятдесят п'ять відсотків з дитячими садочками. По профтехах ситуація дещо інша, тому що там в більшості випадків вони вже передані на області, на великі міста, і там вдалося профінансувати на дев'яносто п'ять відсотків. Що стосується закладів вищої освіти, то, на жаль, в нас не така, не така гарна ситуація там, і там фінансування відбувається самостійно нашими закладами вищої освіти. Вони використовують для цього спецфонди, вони використовують якісь суми, виділяються на капремонти, з цього можна було брати кошти на ремонти, але, на жаль, ну, таких, ну, не, не така велика кількість ми досягли за ці два роки повномасштабного вторгнення. Але фактично так само зроблено дуже багато. Я от від, зараз повернулася з Одеси, відвідувала університети Одеси, і ну, там ситуація, скажімо так, декілька університетів тільки зараз готові повністю розпочинати офлайн навчання, більшість ще до офлайн навчання не готова, тому з університетами ситуація наразі така.
Я так розумію, в університеті, як і в школах, було правило, що якщо є укриття, тоді вони можуть переходити в офлайн навчання. Які університети, який відсоток по країні досі не відкрили з початку повномасштабної війни для офлайн навчання?
Так, ситуація по безпековим умовам абсолютно аналогічна з усіма іншими навчальними закладами. Тобто приймає рішення обласна військова адміністрація або місцеві, місцеві військові адміністрації. По країні ситуація абсолютно різна. Десь дуже близько знаходяться до зони активних бойових дій, де такі зони, як Закарпаття, там більш безпечна ситуація. Тобто військова адмі-, військові адміністрації на місцях приймають ці рішення. Це перша умова. І, по-друге, звичайно, перевірка Де Ес Ен Ес, дозвіл Де Ес Ен Ес. Якщо є укриття, яке відповідає всім умовам, то цей заклад освіти отримує можливість працювати в офлайн режимі. Така, такий алгоритм у нас вже другий рік працює, він показав свою фактичну ефективність. І другий рік він застосовується по усіх закладах освіти, в незалежності від рівня, школа, дитячий садок чи університет. По університетах я зараз не можу вам дати Чітку статистику конкретно, тому що в нас більше, ну, триста п'ятдесят приблизно закладів вищої освіти, тому конкретно по кожному сказати не можу. Але можу сказати, що те, що я бачила за літо, відвідала достатньо велику кількість, є ректори, яким потрібно більше приділяти увагу цьому питанню, оскільки в нас є перша ситуація, що, що стосується навчання іноземних студентів, для нас це дуже цінний завжди був момент. По-перше, це іноземні студенти, які довіряють і приїжджають в Україну традиційно навчатися, вони сплачують тут кошти, і вони потім є амбасадорами України в усьому світі. Це дуже важливе, важливий напрямок роботи держави. Зараз в зв'язку з війною, повномасштабним вторгненням ми втратили значну кількість іноземних студентів, а ті, які залишилися там, де є тільки онлайн навчання, в нас є реальна проблема, що деякі країни відмовляються визнавати наші дипломи саме з причини онлайн навчання, тому що медична освіта не може бути онлайн постійно, і інші види освіти є такі спеціальності, за якими навчатися онлайн, ну просто це не може, це не навчання.
От у мене питання щодо якості освіти. Я більше спілкувалася, наприклад, щодо школярів, да, батьки роблять висновки, кажуть, пандемія і навчання за планшетом зробило мою дитину не такою розумною, як би я хотіла. Звісно, що у студентів інша мотивація, це більш дорослі люди, але чи можемо ми оцінити якість освіти в умовах війни саме студентів в вищих навчальних закладах? От ви кажете, що вже є проблеми з деякими спеціальностями, тому що їх онлайн опановувати неможливо.
Так, у нас, що стосується е, якості освіти, з'явилося з повномасштабним вторгненням, з'явилося таке поняття, як освітні втрати. То ми про нього почали, почали вже говорити, коли два роки ковіду було, коли в нас був суцільний онлайн в великій кількості, і потім повномасштабне вторгнення, зараз другий рік. Тобто ми на сьогодні реально маємо студентів, які вступили чотири роки тому, які четвертий рік жодного разу не були в аудиторії. Це жахлива ситуація, але є об'єктивні причини для цього – ковід і повномасштабне вторгнення. Тому задача зараз всіх від верхніх представників законодавчої, виконавчої влади, влади на місцях – це спільне завдання наше зробити все для того, щоб забезпечити безпечні умови там, де взагалі можна навчатися, мова не йде про зону активних бойових дій, і зробити все для того, щоб розпочати офлайн. Тому що, от, на жаль, таку ситуацію маємо. У нас є навіть деякі студенти, які не знають, що таке студентське самоврядування, вони не знають, як це робиться, оскільки вони жодного разу не були в аудиторії, яке студентське самоврядування. І над цим потрібно працювати, тому що відмовляються країни визнавати дипломи іноземних студентів. В Україні фактично є в нас ситуація, у нас є кроки, наприклад, медичні спеціальності, студенти складають кроки. І от ми навіть зараз я готую це питання на ріш... на засідання комітету з питань освіти, науки та інновацій Верховної Ради, будемо викликати міністрів і будемо аналізувати ситуацію, оскільки маємо результати складання кроків, вони є дуже невтішними. І, в принципі, це зрозуміло. Тобто мова йде про дітей, які складають їх після третього курсу.
Деякі з них жодного разу не були в аудиторії. Тобто це питання освітніх втрат, це питання комплексно, як ці, ці втрати заповнювати. По школі ми розуміємо, що в нас є в минулому році в травні була представлена Державною службою якості освіти величезна презентація освітніх втрат, тобто вони зробили дослідження, і воно, на жаль, його результати є абсолютно невтішними, але ми повинні говорити так, як є. Тобто ми повинні говорити один одному правду. Це дослідження було проведено, і те, що ми побачили, це дійсно, ну, ситуація складна. Але коли ти знаєш, в чому виклик, ти знаєш, як з ним боротися.
Багато хто говорить, що ці освітні втрати називаються втраченими поколіннями. Чи можете ви з цим погодитися?
Втрачене покоління, я думаю, що це вже трошки занадто. Освітні втрати дійсно в нас є, і ми їх в будь-якому випадку наздолужимо. А що стосується втраченого покоління, то я можу сказати, що ми всі дуже переживаємо за те, що ми втрачаємо якість освіти, але я точно знаю, що ми зараз саме виховуємо і робимо з наших дітей справжніх патріотів України. Це наші маленькі бійці, які так само борються, не дивлячись на повітряні тривоги, ходять в школу. І ми робимо, наша задача зробити все для того, щоб вони мали цю можливість. У мене сама дитина навчається в третьому класі київської школи і не хоче ніякого онлайну, і не хоче нікуди їхати, вона хоче ходити в школу. В них не таке гарне укриття, як тут, воно знаходиться взагалі в сусідній школі, але це не зупиняє ні її, ні всіх її однокласників, які з задоволенням біжуть до школи, навчаються, як би складно не було, і кожного ранку встають, не дивлячись на те, як би не було складно вночі, обстріли, діти наші встають і йдуть в школу. Дай Боже, щоб було, щоб скрізь були такі укриття.
Ще питання про дітей, які обрали цьогоріч навчання за кордоном, виїхали, так? Розуміємо, що є плюси, це і безпека, і та ж сама якість освіти. Чи бачите ви такі мінуси, як те, що нам цих дітей треба мотивувати буде, щоб вони повернулися назад?
Так, насправді ми розуміємо, що під час війни є відток студентів, особливо хлопців, які вступили в цьому році за кордоном, не вступили в українські заклади освіти. Але є гарна новина, що це, насправді ми всі були здивовані, це абсолютно невелика кількість. Тобто ми можемо навіть порівняти, скільки людей зареєструвалося для складання національного мультипредметного тесту. І це, не, я зараз не пам'ятаю точну суму, здається, відсотків на двадцять менше дітей зареєструвалося на складання ен ем те, але коли ми проаналізували, скільки вступило, оскільки зараз же можна вступати без національного мультипредметного тесту, якщо ти з тимчасово є певні території, звідки це можна і на велику кількість спеціальностей, то коли ми проаналізували кількість, хто вступив, скільки вступило, то це говорить про те, що зовсім невеликий відсоток наших студентів ми втратили, які поїхали навчатися за кордон. І ми зараз, у нас є проєкт, ось ми створили експертну раду студентства, яка працює, безпосередньо займається, бере участь в законотворчій роботі. І в нас є один із проєктів – це створення осередків при посольствах за кордоном для того, щоб тримати зв'язок з нашими студентами. Вони всі, в принципі, більш-менш об'єднані за кордоном, але ми будемо зараз створювати, ця робота вже розпочалася, будемо створювати осередки, щоб не втрачати зв'язок. Зі школярами це одна історія, яка, над якою працює Міністерство освіти, це і школи онлайн, і Можливість визнавати дипломи, там цілий комплекс заходів вже продуманий для того, щоб не втрачати зв'язок з нашими дітьми. І те саме ми робимо зі студентами, тому що це, це дуже важливо. Але це дорослі люди, ви питаєте, як зробити так, щоб ми їх не втратили. Це потрібно робити велику роботу. Я думаю, що найголовніше, що я вірю в це, я спілкуюся, теж коли виїжджаю, якщо там відрядження за кордон, я часто зустрічаюся з нашими студентами, вони всі з горящими очима, вони ем, всі, ви знаєте, якщо коли тільки закінчиться війна, я впевнена, що абсолютна більшість з них повернеться сюди, оскільки вони ем, будуть брати участь у відбудові нової країни, нової країни, яку ми будемо будувати всі разом. І я впевнена, що вони будуть абсолютно всі мотивовані цим, щоб повернутися сюди. Зараз війна, багато хто по-різному, дійсно, якість освіти, можливо, ем, якісь більш безпечні умови, але я впевнена, що коли закінчиться війна, ми всіх їх повернемо сюди, тому що молодь – це наш потенціал, це наше майбутнє, і вони будуть розбудовувати цю країну. І коли вони будуть розуміти, що ми розбудовуємо разом всі, всією країною нову, ось цю нову державу, я впевнена, що майже всі повернуться назад.
Дякую. Ну що я можу додати? І чужого научайтесь, і свого не цурайтеся. Дякую вам за увагу. Якщо сподобалося це відео, залишайте свій лайк, а також підписуйтеся на наші соціальні мережі, аби бути в курсі всіх оперативних подій.